Попрошу поставити лайк і підписатись на канал. А ми починаємо. І ще вибачте за велике відсуття. Ми повертаємось к відео. Здорово всім! І сьогодні я вам покажу, як зліпити кіборга. Це новий клас із 99 ночів в лісу. Зараз. О. То я вам зараз покажу. Перше, що вам потрібно, це фіолетовий і сірий колір для пушки, яка знаходиться в неї в руці. Ну, також сірий, темний сірий, ну і голубий для його нагрудника. А потім темно-сірий для його рук. Ну, потім із синього, сірого і блакитного. Ну і куски фольги. І отак у вас може вийти от такий крутий кіборг. Якщо хочете ще щось зліпити, ставте лайк, підписуйтесь на канал і чекайте нових відео. Вибачте за відсутність, я просто відпочивав. Всім бувайте!